Водіїв в Україні попередили про новий штраф до восьмисот п'ятдесяти гривень. Згідно з новими правилами правил дорожнього руху, в Україні встановлено заборони та вимоги до перевезення дітей в автомобілях. Як повідомляє Головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ, діти на передньому сидінні авто можуть перевозитись в автокріслі з моменту народження і до трьох років, аналогічно це стосується і заднього сидіння. Водночас діти можуть сидіти на передньому пасажирському кріслі без використання дитячих пристроїв тільки в разі, якщо їхній зріст становить не менше ста сорока п'яти сантиметрів, незалежно від віку. Якщо ж дитина нижче за вказаний зріст, то в автомобілі обов'язково мають бути встановлені утримуючі дитячі системи, такі як автокрісло. Варто зазначити, що дитячі утримуючі системи можуть бути використані тільки в транспортних засобах, оснащених ременями безпеки. Також слід враховувати, що забороняється перевозити дітей на руках у дорослих як на передньому, так і на задньому сидінні. За порушення цих правил перевезення дітей водієві загрожує грошове стягнення у розмірі п'ятсот десять гривень, а за повторне порушення протягом року передбачено штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Нові правила уточнюють, що під дитячою утримувальною системою розуміють пристрій, який здатний утримувати маленького пасажира в сидячому або нахиленому положенні, і який може знизити ризик травмування дитини під час аварії або різкого гальмування, обмежуючи рухливість його тіла.